Ти колись чув про острів, якого немає на карті? Почнемо з 1954 року. Британське вантажне судно Star of the Sea вирушило з Канади до Європи. Через 12 днів воно зникло з радарів, а через добу почало передавати сигнал SOS. Локація – Північна Атлантика. Повідомлення коротке: «Сіли на мілину біля незнайомого острова. Координати: 52,376 градуса північної широти, 29,729 градуса західної довготи». Але на цих координатах нічого немає. Коли рятувальники прибули на місце, то судна вже не було. Лише уламки дерев'яної шлюпки і вільно плаваюча в воді візитка готелю з Парижа. Абсолютно суха. Через 10 років, 1964 рік. Інше судно, вже американське, повідомило, що бачило такий самий острів. Але GPS не працював, а компаси крутилися, як божевільні. Судно повернулося, а капітан має зник. Екіпаж відмовився давати коментарі. Через 3 місяці зникли ще двоє членів екіпажу. Зараз, у наш час, Google Maps розмиває цю ділянку океану. Подивись сам: 52,376 градуса північної широти, 29,729 градуса західної довготи. Хмари. Нечіткість. Ніби хтось не хоче, щоб ми це бачили. Що це було? Засекречена зона? Геоаномалія? Портал, що з'являється лише обраним? Чи, може, це острів, який зникає одразу після того, як ти на нього ступаєш? Теорія без відповіді. Іноді найстрашніше — це не те, що ми не знаємо, а те, що дехто не хоче, щоб ми дізналися. І пам'ятай, наступного разу, коли дивитимешся на карту, дещо може вже дивитися на тебе.